Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться роздивитись таку тему, як методи досягнення свого власного успіху. У кожного з нас є якесь бажання, є якась ціль своя, чого б нам хотілося досягти. І от сьогодні на рунах хочеться подивитися підказки на цю тему, яким чином досягти своєї цілі. Покажіть нам, руни, яка є ціль станом на зараз у людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни, яка є ціль станом на зараз. Так. Зараз я подивлюся, яка є ціль станом на зараз, в даний період часу. Ну що ж. Так. А ціль така, що людина би хотіла, от у неї були якісь втрачені шанси, втрачені можливості. У неї не вистачало сил, бажань на якусь реалізацію. І от вона хоче нарешті зробити якийсь прорив в цій справі і отримати результати своєї діяльності. Причому для когось буде бажано отримувати результат на постійній основі, постійно, довго, циклічно. Ну, ось така ціль.
Думаю, що про таке думає багато хто з нас, коли не хочеться втрачати шанси і можливості, коли вже бували втрачені шанси, і коли у нас не вистачало сили для реалізації якихось своїх справ. В когось, можливо, не було ще й фізичного здоров'я, хтось, можливо, хворів. І ось зараз, зараз є бажання прорватися, нарешті прорватися, прорубати собі дорогу тим астральним, астральною сокирою, як називають ще руну Турісас. Прорубати собі шлях до результату, отримати ті результати. Можливо, навіть різко, можливо, навіть спонтанно, можливо, навіть без особливої підготовки, але хочеться, щоб це було швидко. Ну, що ж, друзі мої, дуже мені неприємно, розповідала і розповідала, записувала, записувала розклад, і друга частина не записалась, залишились тільки руни. Але все ж таки я можу, спробую, у всякому разі, розповісти цю історію, яку вони мені повідали для вас. Не хочеться мені, щоб мені заважали, тому я все ж таки спробую розповісти. І так, ми завершили на тому, що людина бажає прориву, бажає після втрачених шансів, після безресурсного стану, хоче отримати результати. І стосується це без, безресурсність і втрачені шанси, вони більше пов'язані з якоюсь підвислою ситуацією, пов'язаною з партнерами, з клієнтами, з ресурсністю своєю. Тут є застій, і в цьому перешкода досягнення мети. В когось тут перешкодою можуть бути як охолодження особистих стосунків і отримати той результат, до якого б ви хотіли прорватися, тут буде проявити силу волі і силу духу свого. Тут буде як натяк на те, що треба відчути оцей внутрішній початковий імпульс і, можливо, для когось почати спочатку. Можливо, підкреслити важливість, що важливо для вас в цьому. Але тут е, все ж таки не обійтися без того, щоб проявити своє внутрішнє я. Тут треба прислухатись до нього. Я питала, в чому тут перешкоди, і руни відповіли, що перешкодою являється для когось егоїзм, можливо, ваш власний, можливо, обох з партнерів чи одного з партнерів. І тут потребує, ситуація потребує прояснення. Те, що зараз підвисає, те, що зараз знаходиться в якомусь незрозумілому для вас стані, потребує прояснення <clears throat> і потребує енергетичних вкладень. Тут для декого перешкодою являється недостатність знань і недостатність контактів потрібних. Можливо, безлад в документах. Тут може бути, що ви багато енергії витрачаєте на соціальні мережі. І партнерів вам треба шукати, можливо, в соціальних мережах. Але у вас тут поки що немає клієнтської бази, немає потрібних контактів, не вистачає знання. Вам перешкодою являється недостаток якраз інформації і знань. А ситуація тут більше стосується зв'язків зі світом, з мережами. У когось, можливо, це стосується віддаленої роботи, онлайн-бізнесу, в когось, можливо, онлайн-стосунки. Але тут не вистачає дійсно комунікації, не вистачає потрібних знань, не вистачає ще клієнтської бази. бази. Тут треба все це напрацьовувати, напрацьовувати і проясняти, проясняти все, що не прояснене, вкладатись енергетично. Хоча ви не начебто і вкладаєтесь, але все ж таки тут є якісь моменти, коли у вас недостатньо ваших власних вкладань. І треба тут, як я вже сказала, як показали руни, проявити буде силу волі. Потім я спитала, як же це зробити, щоб найкраще, щоб на благо для людини, яка зараз дивиться цей розклад. То руни показують, що на даний період і вже давненько ви як маєте якесь розчарування, ви не впевнені в собі. У вас є невпевненість в собі як в спеціалісті. У вас є невпевненість в тому, що ви зможете, що у вас получиться. У вас є багато негативних навкруги вас енергій. То, як порада, руйнуйте оце, оцю невпевненість. Руйнуйте, і вам допоможе в цьому. По-перше, включити розум власний, голову, подумати, знайти потрібну інформацію, повчитися, якщо це треба, пошукати, якщо це треба. Ви людина розумна, і ви, руни так натякають, ви самі гарний спеціаліст, ви про це не забувайте, бо ви якось себе трохи знецінюєте на фоні оцих невдач. Тут треба руйнувати напроч розчарування, невпевненість в собі, негатив, котрим ви себе оточуєте, коли, знаєте, довгий час щось не виходить, починаєш себе картати за це. Вважати себе слабким, вважати себе непрофесійним, вважати себе якимсь не таким. Руйнуйте це, очищуйтесь від цього. Вам допоможе, комусь допоможе соціум. Тут дійсно, мабуть, стосується більше якихось проєктів, пов'язаних з людьми, робота пов'язана з людьми. Тут, можливо, вас хвилює ця ситуація, де знайти потрібних людей, які допоможуть <clears throat> вам налагодити ваш фінансовий стан, взагалі наповнити вас ресурсом. Чого б це не стосувалося, тут вам хочеться отримати результати, які наповнять вас ресурсом. Ви будете відчувати себе, знаєте, самодостатнім, цільним і наповненим. Тут про достаток, тут про ресурсність, але не обов'язково це стосується грошей, хоча, звісно, і про достаток тут також йдеться, про важливість також. Але, як я вже сказала, перешкодою являється те, що є ще не всі моменти проясненими, зрозумілими. Для декого тут гальмом являються якраз оці бюрократичні моменти, оці владні структури, коли підвисають ситуації з документами, коли не все <clears throat> зрозуміло з контрактами. Можливо, дійсно тут також треба розбиратися. Порада: включайте голову. Порада: вам допоможуть люди, соціум, контакти потрібні і для когось, можливо, якась окрема людина також, якщо це про стосунки. Потім я спитала, як ще, дайте пораду, правильно розрулити цю ситуацію. Знов таки випадає, проявляйте себе, не бійтеся, будьте стійким, доводьте свою правоту, якщо ви впевнені, що правда за вами. Дійте по справедливості, по правді, по совісті. Але тут треба все ж таки і захищати себе, коли це потрібно, відстоювати свої права, свою правду. Але і треба бути, розуміти, як ви не хочете, щоб до вас ставились, який негатив не повинен бути в вашому житті, що призводить вас до кризи, що вас лякає. Якщо є якісь конфліктні, неприємні ситуації, їх треба трансформувати. В когось тут може проходити, що є якісь непорозуміння з чоловіком. Вони призводять зараз до кризи, є якісь, якась кризова ситуація. Ось тут треба розібратися, як ви не хочете, що вам заважає. Тут треба е, глобальні зміни, тут потрібна трансформація, тому що м, ситуація зайшла в тупик. Вона зараз, можливо, на фоні оцих втрачених шансів і оцих е, таких якихось холодних, незрозумілих стосунків, вона заходить зараз в кризу, зайшла. І щоб цього не було, тут треба глибоко розібратися, які моменти негативні є вашим власним злом, що вас руйнує. Тут у когось можуть бути токсичні стосунки. І я далі спитала, що ж робити, то руни показують, що треба не зациклюватись на минулому, на минулих моделях поведінки, на тому, що ви перетягуєте, можливо, з якихось минулих стосунків в ці стосунки. Можливо, ви самі дієте так, як звикли діяти завжди, колись. І це є неправильно, це треба змінювати, бо в даному випадку воно приводить вас до кризи, до кризи в цих стосунках.
І взагалі тут іде такий рядок, що вам треба рухатись, рухатись далі до нового. Якщо у вас дуже токсичні стосунки, дуже якісь незрозумілі стосунки, чого б це не стосувалося, роботи чи кохання, тут е, є порада, якщо нема іншого виходу, щоб не було зачепки за минуле, за токсичне минуле, яке, можливо, вас тримає, і ви тримаєтесь, озираєтесь, ідіть далі. Контролюйте своє життя. І обирайте той шлях, який ваш шлях. Бо часто ми займаємося, можливо, не своєю справою або живемо не з тими людьми. То ідіть далі до нового і отримайте вже нові результати. Вони можуть бути невеликими, першими ще, але новими. І тут руни радять, щоб не було якихось неприємних сюрпризів, контролюйте своє життя, бо ви господар свого життя, і рухайтесь далі до нового. Переходьте на новий щабель уже, чи то в роботі, чи то в житті своєму, але рухайтесь до нового. Якщо дуже погано, нічого не можна змінити, не можна трансформувати, тоді рухайтесь далі. І наостанок я спитала, що ж буде, якщо так зробити. І навіть мені було смішно, що випала руна глобальних результатів і цінностей, тому що спершу тут іде як рух до результатів, і я сказала, що, можливо, вони будуть ще невеликими, першими. І так, випадає руна глобальних результатів, яких ви, може, і не очікували би іще, але вони будуть згодом. І ви зможете досягти того, чого, що, що для вас цінне. Якщо ви трансформуєте і зміните ті е, ситуації, які призводили вас до негативних енергій, да, до вашого власного зла, яке вас руйнує. Якщо ви зможете з цього вийти, то по ітогу ви отримаєте те, що дійсно відповідає вашим цінностям, що для вас важливе. І ця руна говорить про багато що. Ну, наприклад, якщо у когось є якісь бажання змінити щось у власних стосунках, то ви зможете досягти цілі у вигляді родини, сім'ї. Якщо ви задумали новий проєкт, і у вас зараз просто підвисає ситуація, бо немає потрібних клієнтів, і це вас гальмує, то рухаючись далі і набираючи потроху невеликих результатів, але нових, ви отримаєте той великий проєкт, про який ви мрієте. І він буде дійсно важливим для вас. Тут про це. І можна так сказати, що якщо ви зможете зруйнувати невпевненість в собі і просувати себе, і захищати себе по честі, по совісті, якщо ви праві, але, знаєте, по-новому. Тут дуже часто в розкладах трапляється потрібна трансформація. Ми вже живемо в сучасному такому світі, що старі підходи, вони вже не працюють. І тому оцей рух до нового і до нових результатів, переход на новий рівень, вони дуже часто повторюються. І ті люди, які зараз дивляться, можливо, дійсно задумуються про те, як же досягти свого успіху, то переходьте на нові якісь стандарти, нові моделі поведінки. Не поводьте себе так, як ви звикли, не жертвуйте собою заради чогось старого і того, що вже віджило своє і вже не актуальне. У нас був зараз такий період, коли ми очищувались, коли ми очищали простір свій в своєму житті і в собі для приходу чогось нового. І ось надходить той момент, коли треба рухатись до нового. І якщо це зробити після очищення, то кожен з нас може досягти того важливого, що хочеться, до чого ми прагнемо, але треба йти своїм шляхом і контролювати своє життя, тримати його під контролем і рухатись своїм шляхом. На цьому я буду завершувати. Бажаю нам всім миру, добра і нових звершень. І нехай новий рік буде кращим за старий. Недаром кажуть, що Нехай все погане залишається в старому році, а в нове ми візьмемо з собою лише те, що приносить нам позитив, успіх, тримати баланс, гармонію. Без цього ніяк. Тому побажаю вам всім і собі тримати цей баланс, іти до нового, і нехай новий рік буде дійсно новий, новий і кращий. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. З наступаючим!